Друзі, сьогодні у нас на території чудова людина, чудовий музикант, лідер відомого українського гурту «Тінь Сонця» Сергій Василюк. Вітаю, Сергію! Ви у Луцьку вже не вперше. Як настрій? Чи готові сьогодні дарувати свою музику луцькій публіці?
Ну, то ми завжди, ну, для цього народилися. Ми граємо козацький рок і вважаємо, що це музика сучасних козаків, сміливих українців, які пам'ятають свою історію і намагаються зробити її краще, не бояться це робити.
А чи взагалі складно зараз музикантам реалізовуватись в наш час?
Маємо сказати, що є певні такі тривожні тенденції, і в тому числі в Західній Україні, що люди стали гірше відвідувати концерти, навіть відомих гуртів, більш розкручених, ніж наш. Тому, можливо, це загальна ситуація в країні, зниження платоспроможності, наприклад. Можливо, те, що, скажімо, значна частина наших хлопців і навіть дівчат на Сході. Тому, власне, ми, ми вдячні долі, що і на Сході, і на Заході ми збираємо глядачів. А от наш весняний тур ми символічно почали з Маріуполя.
Дуже багато українських гуртів, які творять в подібному напрямку або навіть в такому напрямку, як ви, активно подорожують за кордоном. Активно виступають на різноманітних фестивалях, концертах. Чи виступаєте ви за кордоном і чи виникають такі пропозиції?
Ну, взагалі питання складне, тому що не всі наші колеги активно виступають за кордоном. От, і особливо в такий час, в першу чергу, я вважаю, треба виступати в Україні. Ну, звичайно, якщо дуже хороші пропозиції за кордоном, то варто, звичайно, поїхати. Але ну, ми більше зусилля свої зараз сконцентруємо на Україну. Ну, як, в принципі, і завжди. Я хочу побажати починати з себе, будувати нашу велику родину українську себе, нашу державу себе. Євген Коновалець сказав, що коли українець буде навчатися краще, ніж поляк, єврей чи росіянин, він дійсно позбудеться колоніального ярма. От, я думаю, до цих слів великого провідника варто дослухатись.
Друзі, з нами на території був Сергій Василюк. Дякую вам, Сергію, за гарні слова. Бажаю гарного виступу. А вам, шановні глядачі, бажаю слухати та підтримувати українську музику.